1911 рік був схожий на величезне перехрестя, де старі уявлення про світ зустрілися з новими технологіями, політичними викликами і несподіваними відкриттями. Це був час, коли люди навчалися долати межі, як у науці і медицині, так і в техніці та навіть у повсякденному побуті. У повітрі витало відчуття, що майбутнє вже поруч, і воно здатне змінити абсолютно все. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. А зараз 1911, друга частина. Не знаю, для чого записав частину подій, але тримайте. Тож тисни підписатись і поїхали. Відкриття надпровідності. У квітні 1911 року голландський фізик Хейке Кемерлінг Онес зробив відкриття, яке стало одним із фундаментальних у фізиці ХХ століття. Досліджуючи електричний опір металів при наднизьких температурах, він помітив: у ртуті при температурі близько мінус 269 градусів за Цельсієм електричний опір повністю зникає. Це явище отримало назву надпровідність. Тоді ще ніхто не уявляв, які відкриваються перспективи – від магнітних левітаційних поїздів до медичних томографів і квантових комп'ютерів. Але саме 1911 став точкою відліку для нової фізики, а Онес за свої роботи отримав Нобелівську премію вже через 2 роки. Перші експерименти з телебаченням. Телебачення в 1911 році було більше фантастикою, ніж реальністю. Проте саме тоді в Німеччині та США проводилися перші практичні досліди з передачею зображень на відстань. Використовували механічні диски Ніпкова та селенові фотоелементи, які дозволяли перетворювати світло на електричні сигнали. У США інженер Ернест Беллін придумав систему з передачею обличчя людини по дротах. А паралельно на іншому боці землі Борис Розінг розробив схему з використанням катодної трубки для прийому сигналу. Це було лише кроки в темряві, але саме вони заклали основу того, що згодом стане одним із головних винаходів ХХ століття – телебаченням. Нижче прикріплю відео про історію телевізора. Перша електронна касова машина. Кінець 19 століття подарував світові механічні касові апарати. Але 1911 став роком, коли вони почали переходити в електричну епоху. Американська компанія National Cash Register представила перший касовий апарат із електричним приводом. Це значно пришвидшило обслуговування клієнтів у магазинах і дало змогу вести точніший облік продажів. Поява електронної каси – це маленька революція в торгівлі, яка показала, що автоматизація поступово приходить в повсякденне життя.
Рухомі сходи. Хоча патент на ескалатор було отримано ще в кінці 19 століття, справжній прорив відбувся саме в 1911 році, коли рухомі сходи вперше масово почали встановлювати у великих торгових центрах США та Європи. Магазини Мекіс у Нью-Йорку стали одним із піонерів. Відвідувачі з захватом, а часом і з острахом користувались новим чудом техніки. Ескалатор змінив архітектуру магазинів і вокзалів, адже тепер стало простіше пересуватись між поверхами, і це сприяло розвитку сучасних торгових центрів. Перший авіаносець. 1911 рік, коли військова історія зробила крок у нову епоху. Саме тоді ВМС США переробили старий вугільний транспорт USS Jupiter, згодом відомий як USS Langley, на експериментальний корабель для злету і посадки літаків. Перші випробування з палуби показали, що майбутнє морських боїв пов'язане не лише з гарматами та торпедами, а й з авіацією. Це стало початком цілого класу бойових кораблів – авіаносців, які в ХХ столітті визначатимуть перебіг воєн на морі. Заснування «Chevrolet». 3 листопада 1911 року швейцарський гонщик Луї Chevrolet та американський підприємець Вільям Дюрант створили нову автомобільну компанію Chevrolet Motor Car Company. Вона з'явилася як альтернатива дорогим авто Ford і швидко завоювала популярність завдяки надійності та доступній ціні. Перші моделі мали спортивний характер і відображали любов Луї Chevrolet до перегонів. Сьогодні Chevrolet – один із найбільш впізнаваних автомобільних брендів в світі, а його історія почалась саме в 1911-му. Перший холодильник для домашнього використання. 1911 рік подарував людству справжню революцію у побуті. Компанія General Electric представила один із перших холодильників для дому. Це була величезна, схожа на шафу конструкція з компресором, який розміщувався не всередині, а над приладом, прямо на даху. Він був дорогим і далеко не компактним, проте саме він заклав основу для того, що через кілька десятиліть стало звичним атрибутом будь-якої кухні. До того часу продукти намагалися зберігати в крижаних шафах, а тепер з'явилася можливість реально керувати холодом за допомогою електрики. Також нижче прикріплю відео і про історію холодильника. Електричний чайник. Паралельно в 1911-му з'являється ще один кухонний герой – електричний чайник. Один із перших патентів отримала британська компанія Swan Company. Пристрій складався з металевого корпусу та вмонтованого електронагрівача. Вода все ще нагрівалась доволі повільно, але ідея, що для приготування чаю не потрібно вогнище чи плита, була неймовірною інновацією. Електрочайники стали популярними в Європі вже за кілька десятиліть.
Пральна дошка з алюмінію. Здавалося би, проста річ – пральна дошка. Вона існувала ще з 19 століття, проте 1911 зробив її сучаснішою. У США запатентували пральну дошку з алюмінію. Чому це було важливо? Метал виявився легшим за чавун і не таким крихким, як дерево, яке швидко псувалося від вологи. Новинка зробила ручне прання зручнішим. Хоч автоматичні пральні машини ще чекали свого часу, для мільйонів сімей ця дошка стала реальним символом прогресу. Ефективне застосування рентгену у лікуванні. Через 16 років після відкриття Вільгельма Рентгена у 1911 році рентгенівські промені почали активно застосовувати не лише для діагностики, а й для терапії. Лікарі експериментували з опроміненням пухлин, і хоча методи були ще примітивні та навіть небезпечні, саме тоді сформувалася основа для майбутньої променевої терапії в онкології. Це був сміливий і суперечливий крок, адже вчені лише починали розуміти шкоду та ризики радіації. Та попри все, медицина отримала новий інструмент, що врятував мільйони життів у наступному столітті. Убивство Столипіна в Києві. 9 вересня 1911 року в Києві в оперному театрі під час вистави «Казка про царя Салтана» було скоєно замах на прем'єр-міністра Болотяної імперії Петра Столипіна. Дмитро Богров вистрілив у нього просто під час вистави, на очах у чисельної публіки та навіть царя Миколи II, який також був присутній в залі. Через кілька днів Столипін помер від ран. Подія мала грандіозний резонанс. У Європі вбивство назвали політичним землетрусом. Для Києва ж це стало моментом, який увійшов у світову історію. У місті відбулася одна з найгучніших політичних подій ХХ століття. Події 1911 року показали: історія – це завжди поєднання прогресу та потрясінь. Вчені й винахідники відкривали двері до нового світу – від надпровідності і перших телевізійних експериментів до появи холодильників та електричних чайників. Водночас політичні події нагадували, що розвиток ніколи не відбувається в тиші. Саме з таких контрастів і народжується справжня історія. На цьому подорож в 1911 буду закінчувати. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Сподобалось? Підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.